Вибори до місцевих органів влади – це не лише можливість змінити владу, але й перевірити свою компетентність у політичних процесах. На Прикарпатті оголошено конкурс «Політичний прогноз». Його учасники мають вгадати, яку підтримку від населення отримають усі дев'ятнадцять кандидатів на посаду міського голови Івано-Франківська. Також конкурсанти дадуть свій прогноз щодо явки виборців. Переможе той, чиї варіанти будуть найближчими до офіційних результатів міської виборчої комісії.
Ми рахуємо різницю по кожному кандидату. Допустимо, по Павлу Андрусяку, по Ануш... Віктору Анушкевичусу, по Володимиру Балагурі, по Володимиру Бачкуру, між вашим прогнозом і тим, який подасть виборча комісія. І у всій цій різниці ми сумуємо. І в кого сума оцих різниць буде найменша, той і переміг.
Конкурс оголосив новинний інтернет-проект news dot if dot U A. Прогнози людей, стверджують організатори, на відміну від даних соціологічних служб, точніше відображатимуть електоральні настрої івано-франківців, адже не є замовними. Переможці турніру за своє шосте політичне відчуття зможуть виграти ноутбук, мультимедійний програвач чи мобільний телефон.